Друзі, вас вітає Рівне, дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири, де сьогодні розпочинається Кубок Нескорених. Перед сезоном найталановитіших вихованців місцевої ДЮСШ номер чотири переблався до столичної «Аврори».
Із зони.
Зараз момент у Харкова. Хороший, причому дуже момент у Харкова. тридцять п'ять. Волянюк. У нас капітан з'явився на паркеті і одразу забиває.
Гол у ворота команди М С К Харків забив Михайло Волянюк, номер десять.
Сьома хвилина нашого матчу. Михайло Волянюк, як він класно розібрався.
Рахунок зустрічі відкрив Михайло Волянюк, номер десять.
Прибрав е, суперника і пробив у протихід голкіперу.
один нуль на користь команди «Кардинал Рівне».
Ледве не помиляється, але тут дуже Сиротенко дуже впевнено, ефектно грає п'ятою. Втрачають все ж м'яч харків'яни. І тут класно грає голкіпер. Сиротенко тут надійно страхує двічі своїх партнерів. Топчій. Топчій пробиває. Тут міг підставити ногу. Горбулько дуже щільно проти Сиротенка зіграв, але харків'яни зберегли м'яч. Поволоцький. Артишевський вирішив не фолити проти нього. Ну і тут рятує команду Дмитро Дяченко. Владислав Поволоцький мав хороший. У нас тим часом гра продовжується. Рівняни розігрують аут. Любомир Парфенюк пробивав. Там неприємний дуже рикошет був від гравця харківського. Дуже важливо якраз грати ногами теж впевнено, окрім того, що впевнено граєш руками. Парфенюк. Він пробиває, і подивіться, як забиває Любомир Парфенюк.
Гол у ворота команди М С К Харків забив Любомир Парфенюк, номер сім.
Просто у більярд зіграв на футзальному майданчику. чотирнадцята хвилина, Любомир Парфенюк, і все дуже просто.
Рахунок зустрічі два нуль на користь команди «Кардинал Рівне».
Дмитро Дяченко віддає, Михайло Волянюк віддає поперечну передачу на Парфенюка.
Другий гол у ворота команди М С К Харків забив Любомир Парфенюк, номер сім.
Проти Парфенюка опонент грає, але Парфенюк прибирає одного і, не зближуючись з іншим, метрів із п'ятнадцяти. Наше відкриття Кубку Нескорених двадцять двадцять чотири. І знову Парфенюк, йому, схоже, полюбилися такі дальні удари сьогодні. Волков красиво на Волянюка, і як тут зараз Микита Поддубний цей удар парирував, і що просто втрачають м'яч рівняни. Дуже, дуже невдала, дуже невдалий розіграш цієї атаки. Волков просто віддав м'яч суперникам. Зрештою, Дмитро Дяченко змушений вступати.
І що тут? Козлюк ледь не переправив м'яч у сітку. Завершився в нас перший тайм.
Закінчився перший тайм гри між командами «Кардинал-Рівне» М С К Харків. Після першого тайму рахунок два нуль на користь президент клубу Володимир Валянка, віце-президент Михайло Кондратюк, головний тренер Євген Ланко, тренер Михайло Волянюк, лікар Дмитро Лука.
два нуль після першого тайму. Ушкодження також у першому таймі отримав ще один гравець харківського клубу. Зараз після цієї атаки дуже непогано атакував Сергій Вільхівський, Антон Козлюк, кіпер Харкова. Він, до речі, сьогодні лише не пропускав, обидва м'ячі у першому таймі пропустив інший голкіпер Микита Поддубний. Фаталієв має простір. Що тут Басич надійно грає, хоча поступається у зрості своєму опоненту. Зараз Олександр Басич розганяє атаку. Яка атака зараз була від рівненського кардинала. Басиченко знову у такому складі грають харків'яни. Парфенюк, Волянюк і Горбулько і Волков зараз у рівнян на майдані. Господенко знову помилився зараз з передачею гравець Харкова. Тут Парфенюк просто додавав уже з десяти метрів крізь усі ці. Таких прикладів у футзалі сотні і тисячі. Олександр Басич дуже невдало вибиває м'яч. Тут завдання було в Олександра Волков. І дуже ефектно зіграв Парфенюк. Два в один виходять рівняни. Потрібно було лише забивати Горбульку. Ну і дуже невдало знову він пробив. Хороший момент, який кардинал не використовує. Горбулько, знову він помиляється, неточна передача. Кирило Хахілєв перехоплює Роман Господенко і подивіться, у шпагаті на лінії воріт Дмитро Дяченко. Ногу. Топчій. Сиротенко. Залишає м'яч Топчію. Хахілєв. Поволоцький. Там знову, здається, був рикошет від когось із рівнян. Сергій Топчій. Чудова передача від Кирила Хахілєва. Данило Сиротенко сам на сам із Дмитром Дяченком, але Поволоцький. Друзі, нагадаємо, що о шістнадцятій сьогодні стартує другий поєдинок групи А. А от ось тут я вже хотів сказати, що забивають харків'яни, але якимось дивом знову Дмитро Дяченко рятує свою команду. Поволоцький. Артишевський. Що тут? Знову не забиває Харків, Хахілєв і знову парирує цей удар.
Розігрують харків'яни, ну і лунає цей свисток. Завершився наш поєдинок.
Закінчилася гра між командами «Кардинал Рівне» М С К Харків.
Отож, у першому матчі Кубка Нескорених Кардинал-Рівне обігрує Харків з рахунком.
Рахунок зустрічі два нуль.